Вітаю на каналі, 21 жовтня. Знаходжуся я на основній ділянці з малиною, де висаджені три сорта. Це є Маравілла, Мапема і Heritage. Сьогодні буду робити викопку саджанців малини. Даний сорт дуже сильно розрісся. Вирішили з країв з двох сторін викопати саджанці і залишити на одному метрі погонному в районі 15 штук. Дані саджанці будуть реалізовані, основна частина буде йти на посадку нової ділянки в розмірі 30 сотих. Також будемо заміняти сорт Heritage, будемо викопувати і на його місце висаджувати Мапему на тій самій ділянці. І що саджанці залишаться, будемо реалізовувати. Саджанці дуже хороші, хороша коренева система. Ось дивіться, які саджанці. Ось така коренева система. Якщо продавати їх на ринку, то хочу приблизно, щоб пагін був товстий і висота саджанця 1 метр. Якщо будемо відправляти через нову пошту, саджанці буду обрізати на висоті 20 см. Ось дивіться, яка коренева система. Хороший посадковий матеріал. Ось таким чином ми прорядили нашу мапему. Залишили на метр погонний до 20 штук. Бачите, шириною практично метр. Залишаємо ось таку частину для плодоношення, вона і так ще розростеться. Ось такі саджанці з хорошою кореневою отримали. Саджанців є вдосталь, як для себе. Так що, хто бажає придбати даний сорт, пишіть на Viber. А посадку ділянки, яку будемо закладати, пізніше знімлю повністю весь процес. Будемо закладати дві ділянки. Одна ділянка 10 сотих, це буде три сорти нові: Дельніва, Енросадіра і Пшехибаль, літній сорт. І одну ділянку 30 сотих суто мапеми. Будемо ось такими саджанцями закладати. І також будемо на дану ділянку ще давати саджанці закритою кореневою, щоб пізніше показати, який результат. Який приріст дає відкрита коренева, а який приріст закрита коренева. Саджанці обробляємо, в'яжемо в пучки по 10 штук. Ось такі хороші саджанці.
Саджанці з меншою ось такою кореневою системою залишаємо поки що собі. Хороші саджанці відбираємо. Пучок із 10 саджанців, на пучок із 10 саджанців даємо один саджанець запасу. Саджанець готовий до відправки. Ось такі саджанці, друзі.